Якщо ви жінка, яка турбується про своє здоров'я та зовнішність, вам обов'язково потрібно знати цю інформацію, незалежно від віку, вже ви народжували, чи плануєте, чи не плануєте. Це потрібно знати і приміняти усім. Сьогодні у відео ми розвіюємо поширені міфи довкола тазового дна, розберемось, що таке з ним треба робити, чи треба його напружувати, чи треба його розслабляти, чи треба робити кегеля, чи треба просто качати прес, чи нічого не треба робити з цим тазовим дном, що то взагалі таке. Простою мовою, не будемо вдаватися там дуже важко в назви цих м'язів, просто розберемось, де воно, як воно приблизно виглядає, і отримаємо інструкцію, власне, що таки з цим робити. Тому давайте переходити вже до суті. Усім привіт! Я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо глибоко про здоров'я та естетику тіла, особливо жіночого, особливо з позиції руху. Тому сьогодні беремо таку достатньо складну, але дуже цікаву тему, дуже-дуже-дуже важливу тему тазового дна. І давайте почнемо взагалі з того, що розберемось, що це таке, бо не всі уявляють взагалі, де їх таз знаходиться. Отже, давайте спочатку розберемось, що це взагалі таке. І коли ми говоримо про гамак або про діафрагму тазового дна, ми говоримо не про якийсь один м'яз, який десь там внизу тазу знаходиться, а про такий трошаровий гамак м'язів. Нас найбільше буде цікавити найглибший шар, саме він називається тазовою діафрагмою, виконує найтакі базовіші функції опори, про функції поговоримо далі. Але і сфінктери поверхневі нас теж дуже цікавить насправді, тобто весь оцей багатошаровий гамачок з м'язів нам важливо якби локалізувати у себе там в тілі і знати, як з ним взагалі працювати. Ми беремо поверхневу структуру і знаходимо в себе кісточки. Їх можна прямо прощупати або намагатись локалізувати ось так свідомо, наприклад, заплющивши очі, поки я тут говорю, і пробувати відчути, де у вас знаходяться сідалічні, сідничні бугри. Вони легко пальпуються, найлегше ви на них маєте сидіти і взагалі їх відчувати, коли сидите. Окей, це дві структурки по боках. Далі, позаду у нас є куприк, і всі м'язи тазового дна так чи інакше будуть кріпитися до нього, тому дуже важлива нам буде тут взагалі вся робота хребта, до речі. І спереду до нижньої частини лобкового симфізу. Якщо ви від живота підете пальчиком вниз, ви знайдете кістку, власне, так, лобковий симфіз, і от він є передньою частиною цього ромбіка, до якого теж будуть кріпитися, власне, ці м'язи в декілька шарів.
Ще ми можемо поділити собі їх не тільки на такі три шари вглиб, типу поверхневі, глибокі, а й на умовно передній трикутник тазового дна, це теж буде важливо для розуміння, і задній трикутник тазового дна, бо поверхневий шар, він ділиться такою поперечним м'язом таким посередині, умовно, від нього вже далі йдуть сфінктери з переднього трикутника ближче до лобкової кістки, і сфінктер заднього трикутника ближче до куприку. І посередині є такий сухожильна частинка, до якого, власне, вони будуть кріпитися. Тому для розуміння керування тазовим дном це теж важливо зрозуміти, побачити картинку собі, що ця структура багатошарова раз, є умовне розділення на задній трикутник, на передній трикутник, бо вони будуть трошки по-іншому зазвичай у більшості жінок відчуватись. У нас передній трикутник, він більше якраз умовно є поверхневим і з функціями якраз таки збудження лібідо, отримання оргазмів з цими, і відповідно сечовипусканням. А туди ближче до заднього трикутника вже у нас іде оця глибока діафрагма тазова, яка буде дуже важливою для опорних функцій. Давайте одразу тоді поговоримо про функції. І функцію тазового дна дуже багато. Як мінімум, очевидно, захист утримання органів, особливо з тим, що ми встали на дві ноги, і на нас почала сильно діяти гравітація, якби взагалі на тулуб, і виходить оця нижня конструкція, має отримати нормальний внутрішньочеревний тиск у комплексі з м'язами живота, спинки, верхньою діафрагмою, що дуже важливо теж для розуміння, як з цим займатися. І утримання органів теж дуже важливе для нас, так органів малого тазу, і для природних функцій, і для продовження роду. Тому тут нам потрібен такий сильний-сильний захист, але у жінок ця діафрагма буде слабшою і через свою будову в цілому, хоча у чоловіків теж є тазове дно, яке трохи відрізняється за будовою, але воно міцніше. І тому більше уваги зазвичай приділяється якраз жіночому тазовому дну, яке ще й схильно ослабляти, звичайно, через пологи, через виношування плоду, якщо такі були або плануються. І взагалі навіть без цього воно трошки слабше, тому йому потрібно більше уваги в його функції. Далі, що є важливою, звичайно, затримка теж калових мас, те, щоб у нас було достатньо цього процесу, щоб ми не переривали зворотнє всмоктування води, не помирали від зневоднення. Те, що дуже важливо, щоб ми могли утримувати в собі речовини тоді, коли нам це потрібно, щоб не було нетримання стресового, так, особливо, якщо вже є у вас ці проблеми нетримання і немає Показань, наприклад, до операції через якісь опущення, то обов'язково потрібно працювати з навичкою керувати тазовим дном, щоб повернути собі нормальний тонус і не було більше проблем. Далі у комплексі, у синергії з верхньою діафрагмою грудочеревною, яка у нас головний дихальний м'яз, важлива є така насосна функція для того, щоб у нас не було знову-таки затримки речовин і лімфа, кров нормально просувалась по тілу, був знову-таки нормальний внутрішньочеревний тиск. Дуже важливо, щоб ці дві діафрагми працювали синхронненько, в синергії, не були якось відокремлені одна від одної. Теж про статеву функцію, звичайно, про пологову функцію, звичайно, так взагалі головні вони можна вважати, та, окрім опори і захисту органів. Психоемоційна функція, наприклад, зазвичай впливає теж і в одну, і в іншу сторону, і наш стан впливатиме на м'язи, і наш стан наших м'язів може впливатиме на наш моральний стан, на наше загальне відчуття безпеки, застресованості і так далі. Рефлекторна функція захисту, знову-таки, цієї зони під час такого великого навантаження на, знову-таки, з залученістю внутрішньочеревного тиску, коли це кашель, сміх, чхання, якісь підйоми важких речей. Сюди ж включається наш цей гамачок, має гарно працювати. І взагалі пропріоцептивна функція теж грає, це м'язи кору, які грають роль в нашій поставі, тому з усіх сторін, якщо ви хочете, щоб ніколи не було стресового нетримання і покращити статеві відчуття, замислилась, чи можна так <laughs> сказати, мабуть, ні, але ви зрозуміли. І для того, щоб живіт, умовно, був плоским, і набряків не було, і спина не боліла, дуже важливо займатися своїм тазовим дном. В цілому з цих функцій виходить те, що може бути показниками, що з тонусом тазового дна щось не дуже, він або гіпо, або гіпер, це м'язи заслабкі, чи ці м'язи постійно перенапружені. Можемо побачити по, ну, звичайно, коли вже є опущення, вже є нетримання, якась проблема тут болі, так, при сечовипусканні, при каловипусканні, якщо є болі по крижу, крістець, так, і куприку теж може бути туди, і частково біль в спині, взагалі в попереку теж може бути наслідком цього. Якщо у вас викликають дискомфорт перевернуті пози, наприклад, да, оця там бірьозка, <laughs> яку роблять там десь на заняттях, понижене лібідо, дискомфорт або слабкі відчуття під час сексу і випираючий живіт туди ж. Перед тим, як розробити план, що таке з цим дном робити, давайте поговоримо про звички, які ви, можливо, не знали, що шкодять вашому тазовому дну, а вони шкодять і від них треба би відмовитись.
І перше, це такі тренування, там, де ви хаотично щось стискаєте і розтискаєте. Зазвичай це от стискання сфінктерів, ще й говорять, прям напружити дуже сильно, розслабити, і це відбувається все швидко. І це жодним чином не дає нормально випрацювати тазовому дну. Плюс наші глибші шари, вони не створені для великого напруження, знову-таки, це достатньо слабка діафрагма. Коли ви будете намагатись сильно стиснутись, прям велике напруження зробити, скоріш за все, ви викличете зворотній ефект, ви викличете натуження в своєму животі, і через це <laughs> ці м'язи будуть ще більше ослаблятись навпаки. Так, і якщо ви працюєте тільки з сфінктерами, з розжиманням, плюс ще до цього дуже велика ймовірність, що ви стискаєте найбільше саме задній оцей трикутник. Згадайте, на початку казала, що це важливо, що у нас є умовне розділення цим сухожиллям і поперечним м'язом на передній задній трикутник тазового дна, і ви, скоріш за все, ви напружуєте там от групу м'язів, піднімаючих прохід оцей задній трикутник, а передній залишається без умовно тренування, а по факту без вашого свідомого керування. Ви не знаєте, якби ваш мозок не розуміє, що з цими м'язами робити. Через те, що у нас взагалі задній трикутник, оцей задній сфінктер схильний до такого постійного напруження, це така реакція на стрес дуже розповсюджена, тому, можливо, у вас ці м'язи взагалі ніколи і не розслабляються. А якщо ви це робите ще й спеціально, то знову-таки ви можете погіршувати ситуацію. Сюди ж звичка не на тренуваннях, а просто постійно тримати тазове дно в тонусі. Бувають, теж дають такі поради. І це так само шкідливо, як і звичка постійно напружувати живіт. Ці м'язи не створені для постійного скорочення. В цілому, як і будь-які м'язи, не треба нічого постійно стискати. У нас всі м'язи створені для того, щоб стискатись, розтягуватись постійно, вони еластичні, вони мають це робити. І коли ви постійно тримаєте напруження, ви їх тільки ослабляєте, робите гірше, знову-таки, через натужування, через те, що неправильно розподіляєте внутрішній черевний тиск і в цілому функцію м'яза ніяк не використовуєте. Тому не треба нічого стискати, якщо у вас є звичка втягувати живіт, туди ж ви будете робити неправильно. Уявляємо, у нас є <laughs> знову-таки кулька повітряна, просто часто про це кажу. І от в контексті тазового дна. З усіх сторін ви її зжали. У вас, наприклад, ще й укорочений поперек через те, що таз нахилений вперед, бо це дуже часта постава, або просто натружений поперек, який звик працювати за слабкі сідниці, за слабкий живіт. Ви цей живіт вирішуєте підтягнути тим, що його постійно втягуєте. Зверху діафрагма нормально не може розкриватися, ще якщо у вас є сутулість, ви прям тиснете грудною кліткою вниз. І ви з усіх сторін тиснете вниз на це бідне тазове дно. Не можете ви в цьому положенні нормально скоротити це тазове дно, підняти ці сили якось на противагу. Ви будете це все опускати. Це дуже шкідливо. І чим раніше ви почнете не втягувати живіт і не вірити в те, що це зробить вам плоский живіт, бо це зробить абсолютно навпаки, коли ви цей живіт перестанете втягувати, він збільшиться ще більше, ніж був до цього.
І перестанете постійно стискати тазове дно, туди ж зупиняти сечовипускання, наприклад, ви і рефлекторно це дуже неправильно робити. І знову-таки через те, що це неефективно, тому не треба нічого спеціально сильно напружувати, щось затискати і тим паче постійно ходити з затиснутим тазовим дном. Від цього відмовляємося, це з категорії міфів. Але це не значить, що їх не можна, типу, взагалі напружувати якось на тренуваннях. Зараз поговоримо, яка форма взагалі цього має бути. Туди ж може виникнути питання, чи є сенс тоді робити кегель, бо якщо ви в цій зоні, в цій області цікавості <laughs> знаходитесь давно, то могли чути різні думки, і що кегель – це супер, раніше дуже пропагували всі ці бомбілдинги, так, і те, що треба щось кудись засовувати, утримувати, напружувати, <laughs> дивитись так на результат. А є протилежна думка, що це все не має сенсу і краще працювати по-іншому. І по факту воно потрібно не всім, по-перше. По-друге, треба виконувати ці вправи якісно. Якщо ви при тому, що це робите, напружуєте сідниці, напружуєте живіт, у вас плечі лізуть догори, у вас обличчя дуже натужене, напружене, ви не працюєте тазовим дном, ви працюєте на компенсаціях, на тому, чим ви звикли. У вас сідниці умовно сильніші, навіть якщо вони слабкі, вони сильніші за тазове дно. І ви працюєте ними, або ви, знову-таки, тільки оцим заднім трикутничком стискаєтесь, не всі сфінктери навіть задіюєте, хоча це і так поверхневий шар м'язів. Тому, якщо ви класно керуєте і у вас є конкретна задача ізольовано пропрацювати слабкість тазового дна, там, умовно, після вагітності, то супер, але це не перший етап точно. І знову-таки не всім воно потрібно. Першим етапом треба навчитися м'язами спочатку керувати, щоб ви зрозуміли, що ви робите це тим, чим потрібно. Давайте зробимо швидкий тест тут одразу, щоб зрозуміти, чи у вас взагалі паттерн рефлекторний і дихання, тут насправді перевіримо, на таких провокаціях коректний, чи ваше тазове дно правильно реагує на навантаження. Нічого не треба робити, ви просто сидите. Класно, покладіть або собі руку просто в цю зону, так, ну, типу, зверху дати зовнішній контакт, або просто скрутіть якусь подушку, або валик, там, рушничка, що завгодно, і сядьте на нього зручно, щоб був контакт з зовнішніми шарами тазового дна, щоб ви чіткіше розуміли, з чим саме вам потрібно працювати. Сядьте і спробуйте повністю сконцентруватись, можете заплющити очі на цій діафрагмі тазового дна, відчути знову-таки свої сідничні бугри, куприк, лобковий симфіз, оцей ромбік, як показували на картинках, спробувати відчути. І зробіть якусь із провокацій, наприклад, це або кашель, або сміх, або чхання зімітувати, або дуже швидкий форсований видих. Наприклад, ми пробуємо покашляти штучно. І подивитися, що з цією діафрагмою тазового дна, яка у вас зараз є в контакті або з рукою, або з подушкою, відбувається. Вона трошечки скорочується, втягується вгору, ну це не буде великий рух, він легкий, або вона опускається, розслабляється. От що відбувається? Спробуйте. Або просто швидкий форсований видих. Такий, наче ви свічки задуваєте, 100 свічок одним видихом. Спробували. Якщо у вас ця діафрагма опускається вниз і розслабляється, значить цей руховий паттерн некоректний, і вам треба або перевчити себе дихальному паттерну навіть на початку, або просто попрацювати з включенням живота в роботу, конкретно з керуванням тазового дна цих м'язів, цього шарового гамака, бо вона має скорочуватись. Цей гамак має рефлекторно зустрічати сили ось там знизу, не даваючи, знову-таки, сильно нам натужуватись, мають м'язи живота при цьому теж спрацювати. Можете зробити це ще раз, поклавши руку на живіт. В нормі він має стати меншим, тобто я роблю <coughs> кашель, і цей живіт уплощається, стає меншим. І виходить у нас м'язи тазового дна, м'язи живота, вони спрацьовують на видих, так, щоб цю всю коробочку зберегти з нормальним тиском, і все не пішло вниз. Ми не перерозтягували брюшну стінку і, власне, не ослаблювали ще більше м'язи тазового дна. Тому, якщо ще зараз тест не вийшов, прям перевірте всіх подружок, це дуже класне знання про себе. Ще з тесту, що ви можете зробити не зараз, а після відео, подивитись, чи у вас немає там хронічного такого укорочення. Якщо ви ляжете на бік, зігнете ножки під себе, така поза ембріону, пальцями нащупаєте свій куприк, його край, і будете дихати. І от ви маєте відчути, що на кожен вдих куприк злегка відходить назад, і цей гамак розтягується. Це не якесь велике розтягнення, але ви маєте його відчути. Теж краще заплющивши очі, таке розтягнення, стягнення. Якщо не виходить, спробуйте це зробити сильно. От сильно зжати анальний сфінктер і сильно розжати. Тоді ви точно відчуєте цей рух. І через те, що м'ясо кріпиться до куприка, а на вдих там має відбуватись невеликий рух. І взагалі в процесі життя в нас багато достатньо руху є і під час кроку, і взагалі в житті руху так раз крижем, куприком, і взагалі двома ногами. Тазове дно постійно має залучатися в цю роботу. На вдих трошечки розтягуватись, на видих трошечки скорочуватись, не силою, не напруженням. Це другий тест, який ви можете проробити, щоб подивитись, чи у вас коректно працює взагалі ця діафрагма тазового дна. Тести вам проговорила, щоб ви трошечки більше дізналися про себе після цього відео. Давайте дійдемо далі до звичок. Виходячи з того, що тільки що проговорила, дуже некорисним буде сидіти, завалившись назад на куприк, саме коли ви його підкручуєте. Коли ви сидите не на сідничних буграх, а на куприку. Виходить, що він постійно в такому підкрученому положенні, ми на нього тиснемо. Це і зі сторони постави, звичайно ж, не дуже окей для всього хребта, бо йому доводиться підлаштовуватись. А й зі сторони тазового дна ви постійно цей гамак виходить, тримаєте в укороченому стані. Це не значить, що він буде перенапружений, бо не завжди типу укорочення дорівнює перенапруження, але він може як і перенапружитись, так і ослабитись від того, що у нього втрачається його нормальна функція, розтягуватись, стягуватись. Виходить, ви цей гамак, ромбік зажалі, і все. Тому вже те, що ви найпростіше можете зробити зараз, точно після цього відео самостійно, це перестати сидіти, залишись на куприк. Підкладайте собі подушки, якщо хочеться розвалитись, як завгодно, але на сідничних буграх. І тоді вже буде краще. Про втягувати живіт сказала, про те, щоб не затримувати сечовипускання сказала, взагалі не тримати цю зону в напруженні, не сидіти підкрутившись сказала. Ще з такого буде шкідливо не розуміти знову таки свої дихальні патерни взагалі і, наприклад, в побуті піднімати важкі речі на вдих. Це нелогічно з точки зору того, як сили знову-таки мають спрацювати в тілі. Щоб у нас тазове дно зреагувало, живіт спрацював, ми гарно зустріли тиск, ми маємо щось важке піднімати на видих, залучаючи живіт. Так, піднімаю дитину з підлоги, ну, умовно з підлоги, підняла на видих, так, щоб відчувати, що ця зона нам допомагає. Ви не будете відчувати напруження тазового дна кожен раз, ще раз наголошую, воно дуже мінімальне, його треба прям вчитись відчувати. Це не стискання таке, яке ще більше ослаблює тазове дно. Але на видих. От привчіться, якщо ви в залі працюєте, піднімаєте штангу, піднімайте її на видих. І взагалі зусилля ми в основному робимо на видих, особливо ті зусилля, де нам допомагає живіт, якщо це баланс, стабілізація, наприклад, там рух спиною той самий, але живіт має його теж допомогти зустріти, тому це робимо на видих. Тепер давайте розберемо все-таки, який план занять, щоб це тазове дно укріпити, чи як нам покращити його функціональність. І виходить, постійно займатися тазовим дном немає потреби. Це така база, як дихання, яку ви навчились робити, і ви його використовуєте в підтримуючих вправах. Тобто конкретно виконувати тренування на тазове дно, якщо у вас особливо немає проблем, ви там не відновлюєтесь після пологів, робити його руками не потрібно. Зараз покажу, як ми працюємо. Перше, коли ви тільки починаєте з цією зоною працювати, особливо якщо минулі тести у вас не вийшли, ви починаєте з того, що вчитесь керувати своїм тілом. Ви відвоюєте в корі мозку цю діляночку, яка буде бачити ваші м'язи тазового дна, кожен сфінктер окремо, ці шари м'язів, і вчитися ними керувати, щоб коли вам сказали напружити тазове дно, ви не напружували тільки задній прохід, а могли якісно цей ромбік стягнути до центру. Тому перший навіть етап тут – це навчитись розслаблятись на вдих. От послідкуйте після цього відео за собою в житті. Можливо, у вас постійно ці сфінктери напружені і якби цей гамачок укорочений. Якщо це помітили, обов'язково вчимось на вдих розслабляти спочатку. І візьміть собі тиждень на те, щоб протягом дня послідкувати на своїх тренуваннях, якщо ви такі робите, прослідкувати за тим, що ви вчитесь на вдих розслабляти тазове дно. Другим етапом ми будемо вчитись Його укорочувати, але тут пам'ятаємо важливих два етапи, два факти. Перший, вже сказала, скажу п'ятий раз за це відео, що це невелике скорочення, і м'язове дно не створене для такого затиску. Це мінімальне зусилля, і ви маєте навчитись за допомогою нейром'язового зв'язку, його покращення, з мінімальним залученням зусилля стягувати цей ромбік тазового дна не тільки з заднього трикутника, а й з переднього, і якби трошечки умовно підтягуючи його вгору. Але це мінімальне зусилля, бо часто всім хочеться попрацювати і напружувати сильно. Мінімальне зусилля з усіх сторін, і на це потрібен час, тижні два, як мінімум, ну, тиждень, тиждень-два, те, щоб навчитись цей ромбік стягувати з усіх сторін, його відчути. Кладіть собі руку постійно, розглядайте себе, намагайтеся як собі додати більше сенсорних сигналів для того, щоб зрозуміти, що робити. Згодом прибирайте ці руки, там подушки і там розплющити очі, наприклад, пробуйте це робити не тільки лежачи, не тільки в тренуваннях, а й в житті, відчувати, як цей гамачок стягується. Далі, після того, як ми навчились керувати цими м'язами, так, навчились керувати тазовим дном, навчились керувати, в плані його розслабляти, його напружувати, ми вже можемо підключати тренування такі більш глобальні, які будуть опосередковано впливати на тазове дно, і надалі ми будемо працювати саме з ними, коли нам вже не потрібно перевіряти цю навичку керування, коли ми навчилися це робити. І тут нам будуть дуже важливі тренування і живота, кору всього, тобто глибокі м'язи спинки в коректній роботі, не закачка попереку зазвичай, глибока робота з м'язами живота, з поперечними м'язами живота, робота з діафрагмою, тобто вміння якісно дихати, але зазвичай це теж такий етап, який ви навчились робити, і далі діафрагма розкривається у вас нормально, і ви робите вже складніші тренування. Тобто базова кор, дихання, живіт, розслаблення спинки, якщо у вас є відхилення в поставі, і робота з тазостегновими <laughs> суглобами. Як вже казала на початку, що там м'язи-ротатори стегна, м'язи там з внутрішнього боку стегна деякі, вони фасціально пов'язані з цим гамаком тазового дна, і тому передача сил напруження від цих м'язів буде впливати якби і на тонус тазового дна. Тому нам дуже важливо працювати зі стегнами, особливо в ротації, і взагалі з тазостегновим суглобом в усіх його можливих амплітудах, в усіх площинах, такі 3D-тренування умовні на тазостегновий суглоб і робити їх регулярно, бо це те, що ми робимо постійно, все життя регулярно, працюємо зі своїми стопами. І ще тут дуже важливо розібратися зі своїм паттерном кроку, бо від того, як наш таз рухається при ходьбі взагалі, теж в яких площинах як ноги рухаються, теж буде залежати, як буде залучатись наше тазове дно, бо все-таки це такий мостик між двома ногами, тому всі рухи тазу будуть теж сюди важливі. Тому після того, як навчились керувати, На постійну основу додаємо собі гарну роботу, якісну з животом, з глибоким кором, з тазостегновими суглобами. І дивимося на свій крок, на своє дихання. Це такі паттерни, які треба теж разом з вмінням керувати тазове дно собі напрацювати, вшити якісні в тіло, так, нагадати тілу, як мало бути, бо дуже велика ймовірність, що у вас зараз щось трошечки не так відбувається з кроком і з диханням. Не факт, можливо, у вас все добре, не лякаю. Але перевірте, буде дуже добрим, не зайвим. І далі все, ми можемо спокійно підключати силові тренування на важливі групи м'язів для кору, важливі нам і сідниці, і, звичайно, живіт і спинка, все важливо. Силові – це топ, не обов'язково з вагою в залі, або якщо хочете з вагою в залі, без проблем, але адекватно, з відчуттям, знову-таки, техніки на видих, з контролем м'язів кору. І тоді ви можете робити що завгодно, вашому тазовому дну буде добре. Тому це був такий планчик. Сподіваюсь, ви краще зрозуміли. І якщо ви візьмете одну думку з цього відео, то це те, що його не потрібно сильно напружувати, потрібно навчитись керувати на дуже тоненьких амплітудах малих, коли ви злегка-злегка вчитесь його стягувати з усіх сторін. І ще думка про те, що не сидіть, завалившись на куприк. <laughs> Це вже буде добре. І піднімайте на видих все. Все, якщо тести ще не доробили, доробіть після цього відео. У мене основна частина закінчилась. Якщо вам подобається мій підхід як тренера, вам цікаво взагалі спостерігати за цим каналом, що я вам тут розказую, то зі мною можна потренуватися в онлайні, як у групах. Зараз постійно взагалі <laughs> йде набори на базові групи, де ми якраз розбираємо дихання, крок, суглоби, тазове дно, окремо вчимося це все робити місяць, а далі переходимо до вже складніших силових, тобто, по факту, програма, яку я вам описала, коли ми спочатку вчимось чимось керувати, а далі поскладнюємо нашу програму, вже адаптуємо її в життя наше щоденне, то ми це робимо так на групах, коли ми так в Zoom зустрічаємося, я вас бачу, і ми тренуємося 3 рази, 2-3 рази на тиждень, є ранковий вечірній час. Якщо вам цікаво, всі деталі будуть в описі відео, ви можете ознайомитись з програмою, цінами, розкладом і записатись, щоб ми разом з вами тренувались. Також можете тренуватись персонально, теж є анкетка внизу, щоб я з вами зв'язалась, сказала, чи є місця, ми обговорили, можливо, співпрацю. І є курси в записі, якщо вам такий варіант комфортніший. Тобто, якщо хочете тренуватись, шляхів багато, головне ваше бажання, все буде в описі відео, дізнавайтесь, а я з вами сьогодні прощаюсь. Хочу нагадати, що коментарі ваші будуть дуже приємні, важливі, бо думаю, що ця тема дуже важлива, розвінчення міфів довкола тазового дна дуже корисно буде багатьом жінкам, тому якщо відправите вашим знайомим, напишете якийсь підтримуючий коментар або запитання, або пропозиції, буду дуже рада, звичайно ж, вподобайкам і підпискам на цей канал, але в будь-якому випадку вам дякую і зустрінемось на наступному відео.